Так, включили зараз під сковорідкою, долили трошки олії, поставили каструльку на воду з водою. І от трошки є макаронів, от такі. І є баночка зеленого горошку. От я зараз приготую, поки зваряться макарони, і буде, і буде готова ця зажарка. Ну, воно не ж зажарка, ну я так називаю. Так, водичка закипіла, зараз ми макарончики викинемо. Цибулька у нас вже майже готова. От. Така до напівготовності. От. І зараз сюди цю баночку горошку зеленого. Ну, я це зливаю водичку, ту юшечку. От. І так, щоб воно набралося смаку перцюшки, цибульки. От. Поки в нас зваряться макарони, ой, я забула помішати. Трошки треба присолити макарончики. Ну і все, і обід готовий буде. Я вам потім покажу. Горошок у нас вже готовий, а макарони ще киплять. Ще, ще сирі. Ой, от я забуваю, стукаю по каструлях. Ну, що це таке? І зараз я трошки надберу горошку, бо це трошки багато для тої порції макаронів, які я відварюю. Зараз я в тарілочку сюди надберу. А потім, як вимішаю, буду бачити. Якщо треба, то я висиплю весь горошок. Горошок я вже виключила. На цьому етапі я ще трошки полью олівковим маслом. Є, що люблять е, вершкове топлене масло, чи просто вершковий кусочок, грам тридцять масла. А макарони от ще варяться. Ну, ще дві-три хвилини буде готово. Так я вже включила, поставила на газ, бо я раніше виключила горошок. Макарончики відварилися. Прям такі макарончики, макарончики великі. Зараз я вимішаю. Так, зараз я притрушу зверху прямо на сковородки е, сир. Ось, щоб не розсипати. Отак і вимішаємо. А я потім ще трошки присиплю вже на тарілці. Оце зараз розплавиться, буде так смачніше.
Так, макарони вже приготувалися. Обід, скажімо, не обід. Ну, трошки залишилось, бо дев'яносто грам було, а лічно для мені хватає, треба на одну людину не більше сімдесят грам. Ну, от як для мене. І все. Поки зварились макарони, і обід готовий. Я так ще трошки притрусила для смаку сиру зверху. Ну, хто не хоче, можна не притрушувати, може бути, воно й смачно і без, і без сиру. Смачного! Що я ще забула вам сказати, що на тому етапі, як ви на сковорідці притушуєте трошки цибульку, то можна грам двісті фаршу, який там ви любите фарш. Звісно, буде смачніше свині, свиний фарш. Якщо не можна, то ну, який ви собі хочете, придумаєте. І цей фарш трошки притуш... як притушити, щоб тільки кров звідти вийшла, як сказати, щоб поміняло м'ясо колір. Трошки полити вином, і як воно випарується, потім вже туди зелений горошок. І далі процес цей самий. Ну, це як для мужчин, бо вони скажуть, що це мені травичкою накормиш. То можна з, з, з свиним фаршем. Бажано, що домашнє, як купити м'ясо і приготувати фарш вдома. Ну, ми приготуємо в слідуючий раз, я вам покажу. Більш наглядніше буде.